Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про одеські слова в українській мові. До речі, Йосип Рабінович, один із засновників одеської літературної традиції, стверджував, що одеська мова є плавною і слизькою, як прованська олія, з легким ароматом помаранчевої шкірки. А чому? А тому, що одеська мова виникла під впливом, звісно, української мови, французької мови, грецької мови, німецької, ідишу. І вона є дуже-дуже колоритною. До речі, коли ви тільки-тільки потрапляєте на одеський вокзал, ви можете почути перше: «А де ми їдемо?» Так запитує нас кожен таксист. І таке цікаве висловлювання ще: «Я кастрюлю, кастрюлити». Що це означає? Підробляти у таксі. А ще це дві великі різниці ваші гроші. Що б це означало? Тобто велика відмінність. А ще ви тут не стояли або вас тут не стояло. Тобто ви поза чергою. Вивчаймо одеську мову, опановуймо одеський діалект нашої рідної української мови. До побачення! І хотілося б, щоб ви до нас частіше прибували в гості, щоб ви бували на нашому вокзалі і щоб ми брали вас у таксі, а ви з нами розраховувалися гарними, гарними грошима. До побачення!